Здригнувся світ, і знову тиша, а мати десь маля колише, співає пісню колискову про те, яка земля чудова. А за вікном гудуть сирени, і бомби літаки несуть, летять з Росії нескінченно, щоб над дітьми вершити суд. Гинуть діти в Україні, в Бучі, в Сумах, в Ірпені. Як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені. В Маріуполі, в Херсоні, наче у страшному сні. Наші янголи маленькі муки терплять без вини. А за вікном буяють квіти, та гірко на душі мені, бо в Україні гинуть діти, маленькі янголи землі. Тож станемо всім людом, щоб більше не стріляли. Тож станемо всім миром, щоб більше не вбивали. Бо сонце в небі синім на всіх на світі світить. Давайте жити в мирі заради наших діток.